Ну, красунчик. Що ти? <laughs> Багатенько їх тут. Ти мене не вкусиш, ти дуже добрий. Вау, вау. Ну що? Всім привіт! дев'яте червня. Я нарешті біля яхти. Подивимось всіх динозаврів, які тут є. І нарешті я поплаваю. Дійшла я сюди пішком рівно годину від мого дому. Бо дуже в спеку не хотілося йти, тому трошечки пізніше. Зараз похожу, поброжу і потім піду купатися. В різних частинах стоять. Багато їх. Трицераптораптус. Скрізь стоять ось такі різні динозаври. Тут є дитячий майданчик, і тут їх багатенько. Людей багато. Відпочивають, хто лежить, хто плаває, пляжі відкрили. В тому році, позатому були зачинені, зараз люди плавають. В воді небагато, ну і сонечка сьогодні небагато. Так, я зараз знаходжусь під ногами <laughs> ще одного динозавра. Можна так полежати, тут є басейн. Ось можна взяти такий, такий матрас. Там басейн є. Басейн є і різні. Такі самі вони і чотири десь роки тому були. Нічого не змінилось. Ось ще такі є. Прямо ліжка. Клас. Тут прям є ось такий ще варіант. Номер люкс. Окрема кімната. Тут можна поплавати, можна позагоряти, поїсти. Я думаю, все тут можливо. Клас. Можна посидіти. Клас. Спекотно йшла цілу годину я пішки від мого дому. Ну і походити замість того, щоб сидіти їсти. <coughs> Так що пройшлась.
І дійшла сюди, і тут сонечко. Так що повезло. Ось такі тут ліжка підвішені. Ну, класно. Можна прийти, платиш тільки за дорослого. Е, Анастасія, Саша. За Анастасію можливо платити, а за Сашу то точно ні. Він безкоштовно. Клас, вітірок і не спекотно. Тут є дитячий басейн, в тому басейні тільки дорослі, а тут можна діткам поплавати. Ось такий басейн, можна тут поїсти. Класно, виглядає класно. Є щось в барі можна купити. Так, ось такі величезні квіт-, квиточні горшки. Ось тут можна так полежати, за дітками спостерігати. Поки я обійшла, вже ці не працюють, вони якийсь час працюють. Так, ось такий ще. М, продовжує він фирчати. Ось така морда. <laughs> Красунчик. Так, хто він такий? Деметродон. А ти мене не вкусиш? Ні? Ау. М-м-м. Давай лапу. Я тобі... Ні, не вкусиш мене? Молодець. Ну, ти хороший. Вау. М? Він мене не вкусе. Так, ось басейни, бачите? І тут по кру-, по колу стоять ось такі динозаври. Ось вони скрізь можна йти. Динозаври такі, ну, приоткрию вам секрет, вони такі м'якенькі на, на самому ділі, бо я випадково доторкнулася, хоча написано не трогати. І ось можна посидіти, понаблюдати за дітьми. <laughs> Вау! <laughs> Вау! <laughs> Та, також ось можна так по верху йти і всіх їх побачити. Ось так виглядає. Ось тут є площадка дитяча. Колись навіть і мої тут гралися, але вже все. І отак вони стоять. В певний час вони починають рухатись. <laughs> Ва! Так. Вау! Вау! Височенний. Височенний він. Ой! Так. Що ти там плачеш? Не плач. Я вже прийшла, тобі допоможу. <laughs> Ось так. Даша путешественниця зразу мені нагадує, як дітвора дивилась про динозаврів або щось таке дитяче. І такий величезний є динозавр. Багатенько їх тут. Навіть не, не рахувала. Так, чудово, все. Полазила і тепер іду. Нарешті я поплаваю. Сподіваюсь, що вода теплесенька. Фух, на сонечки навіть жарко. А йшла весь час були тучки, хмарно, і я думала, що почнеться дощик. Але погода чудова. Люди тільки приходять і приходять все більше і більше. Тут є можливість пострибати для дітей, так що розваг повно. Можна просто посидіти, можна піти купатися. Клас. Все, йду плавати. Тут залишились деревця оці без, листо, без листячка. Ось такі тут пригалки ще є. Можна стрибати і стрибати. Можливо, він ще і рухається. Клас! Ти мене не вкусиш, ти дуже добрий. Вау, вау. Вони по черзі. Один мовчить, інший урчить. Величезний. Який величезний. Один із, це другий. Там є такий самий великий, а це такий, але лапки в нього невеликі.
Крутяк. Ось який ще красунчик. Такий велоцираптор. А саме великий ось той. Ну там, як не підійдеш, він огроменний.
Ну що, я поплавала. Прийшла тут посидіти на камнях. Дуже приємний шум моря. Ось тут яхта, ресторан поруч. І зараз піду в ресторан «Море» подивлюся ще. Так, ось таке моє платічко. Справжня дівчинка. Тут також можна плавати, людей ще менше. Ну, такі вузенькі полосочки, ну, все рівно. Саме головне, що можна в воду зайти. М, яка краса. Квіточки і море. Ось тут ресторан «Яхта». Ну, заходити сюди не буду, піду далі. Ну, як гарно, да? Саме головне, що тут можна покупатися. І навіть хто любить позагоряти. Ось такий ще <laughs> з навушниками, зем, земна куля з навушниками. Сподіваюсь, вам його видно. Ось дохожу до ресторану «Море». Тут теж відкритий пляж. Тут трошечки побільше людей, ніж там. Ось цей слоник патріотичний. В ресторан я теж не буду заходити, я, мабуть, піду і поплаваю, як всі люди. Так, щось тут все ж таки металеві стоять, не знаю, чи можна, чи не можна, але люди купаються. А тут ось такі вкопані, я не знаю, мені здається, тут не можна плавати.
Так, щось Саша постійно мене обробляє, що плавати не можна, де не розрішили, бо в них все ж таки в школі постійно кажуть, що не можна плавати, і він мене постійно: мама, навіщо ти плавала? Чим, я не знаю. Хоча люди купаються. Ресторан «Море» теж так як класно так зробив, що ось вони прямо спостерігають прямо на море. Чудово. Чудова погода, ще сонечко є, можна пройтись. Тут також є люди, але я тут не бачу, щоб були ось ці металеві конструкції. Тільки ця сітка, яка перегорожує, і вона тут прибрана, а там вона стоїть. Мені здається, тут більш безпечніше. Тут я, мабуть, піду теж поплаваю. Тут ще щось намагаються построїти, басейн і якийсь настіл. Це більш безпечніше. Я думаю, що це будує саме ресторан «Море». Такого хорошого розміру басейн. Подивіться, яка краса. Клін. Майже клін. Вау. Ось така реальність буднів. Всі хочуть відпочивати все рівно. Тим паче, будучи в Одесі, як можна не поплавати?
Пляжі і відкриті, і тим паче колюча, колючий дрот є, так що такі відчуття двоякі. Запах моря все рівно, все рівно відчуття, що ти на морі. Рибалки, до речі, є. Зараз покажу. Ну і вже сонечко сідає. Так що так, якось на вечір я аж приїхала, ну, як вийшло. А ось і рибак. Ось тут на, на дамбі сидять рибалки. Я сподіваюся, що щось вони там ловлять. Мій рибак тільки на річку їздить. В Саврань або в якісь там ще. Так, у рибаків спитала, Улу вже не стала знімати, там буквально дві рибки цілий день. Він сидів, каже, що краще вночі приходити на риболовлю, але <laughs> вночі в нас комендантська година, так що просто можна посидіти, посидіти і подивитися удаль. Ну що, водичка приємна, я поплавала. І зараз на дамбі все рівно хочеться трошечки уєдинитися. <laughs> Що все рівно окунулась. Не знаю, мені, е, я не знаю, чи дозволені ці пляжі, особливо, коли тобі дитина каже, мама, будь ласочка, не купайся. Ну, якось так відчуваєш себе. Все рівно, що е, небезпека, вона все рівно існує. І, і кому так пощастить, невідомо. Багато людей і плаває, і також просто сидять, гуляють. То чому би нам не намотати свої кілометри? Ну, я намотала і йшла я. Ну, я йшла через Фонтанку до Рів'єри і потім так. В общем, ем, <laughs> нема там прямого, на жаль, проходу, так що приходиться трошечки обходити рівно годину. Я в такому доброму, хорошому темпі я йшла сюди. Я зараз пробую слідкувати за своїм харчуванням. Ну, виходить так собі, бо пожрати ми всі любимо. Щось смачненьке, солоденьке, якусь добу. В общем, намагаюсь і інколи, коли не забуваю, знімаю свої тарілочки. Я їх е, вставлю. Хай буде, <laughs> бо інше, інше якесь відео робити я не хочу. Ну, в общем, так, знімаю все потрохи, і дуже змінюється в мене тематика каналу, туди-сюди, то квіти, ну, нічого.
Приємного перегляду. Сподіваюсь, вам теж цікаво, як мені. Будь ласка, пишіть, хоч щось пишіть, бо як коли нема обратного зв'язку, то, звісно, знімати не дуже хочеться. Я вже пройшла дванадцять чотириста п'ятдесят, і ще якщо мені йти додому, то, то буде, я не знаю, двадцять два двадцять три тисячі шагів, кроків. Якщо мені важко бігати, я намагаюсь більше ходити. Інколи я роблю тренування, ну, зовсім небагато, нема, мабуть, мотивації.
Починаю контролювати свій, свої звички, що я їм. <laughs> Все, сокращаю черешню, бо їла її бездумно дуже багато. Тобто кілограм я могла запросто з'їсти. Трошечки насипала черешні, два яєчка на беконі, два кусочка качки, салат. І через півгодинки я вип'ю каву. Каву заварила, поставила у термо, термочашці, бо може не бути світла. А до цього я ще випила, змолола дві столові ложки льна, залила гарячою водичкою, трошечки настояла п'ять-десять хвилиночок, з'їла. Вода теплесенька, це по замовченню. Ну і мій сніданок. Ось так. <laughs> Трошечки такого контенту буде.
Хто тут такий тут відпочиває в мене, а? Буся, це ти? Солодесенька моя. О, красуня. М? Ось такий смачний в мене пиріг з ревіньом, вишнею і чорною смородиною. Дуже смачний. Краса. Білі лілії. Ціла гора. Так, ось іще тут є місце, коли останній такий по дамбі проходиш, і тут є ще одне таке місце, секретне. Подивіться, яка краса. Ну, туди я йти не буду, туди можна прийти до водопаду. Водоспаду у мене є окремий ролик, коли був пожар, якщо ви пам'ятаєте. Ось туди я ходила. Сонечко сідає. <laughs> Сонечко сідає вже. Буду йти додому. Що тут? Ресторан. Також лаванда. Яка вона красива.
Як гарно. Я все ж таки вже вийшла майже до Рів'єри і не знаю, буду йти пішки чи ні. Класно. Класно. Я колись тут каталася, коли ще не вміла водити машину. Вау. Так багато їх.
Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Не хочеться мені часто знімати. Все рівно, ну, по-перше, не дивляться відео, зрозуміло, що я такий блогер так собі. Ем, ну, якось не знаю, якось забила болт і не дуже знімаю. Ну, подивимось, що буде далі.
Ось я прийшла, пів на десяту я прийшла. Ось трояндочки такі набиті, чудові. Так вона розкривається. Бачите, така спочатку ярка жовта, а потім вже інакше виглядає.